Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтеся про найгучніші прориви Google та Anthropic, нові контракти Сполучених Штатів на військовий штучний інтелект, вплив ШІ на робочі місця та скандальні позови проти Perplexity. Google представила Gemini 2.5 Flash Image – революційну модель ШІ для редагування зображень, яка швидко стала вірусною і посіла перше місце у світовому рейтингу LMArena з понад 5 мільйонів голосів. Вона дозволяє змінювати фото у кілька кроків – від поз персонажів і стилів до створення складних колажів, зберігаючи ідентичність об'єктів. Модель інтегрована у додаток Gemini на вебі, iOS та Android, підтримує блендінг кількох фото та безпечне використання з водяними знаками. Цей реліз робить ШІ редактори доступними кожному та створює конкуренцію OpenAI і Adobe. Google Translate отримав масштабні оновлення. Новий режим Live Translate забезпечує переклад у реальному часі на понад 70 мовах і працює навіть у шумних середовищах. Крім того, додано інтерактивний режим Practice для навчання мовам, персоналізовані вправи з вимови та слухання, що робить Translate конкурентом Duolingo. Нові функції вже запущені у Сполучених Штатах, Індії та Мексиці, а бета-версія Practice доступна для англійської, іспанської, французької та португальської. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Anthropic запустила Claude for Chrome – розширення, яке дозволяє ШІ-агенту виконувати дії прямо в браузері, клікати, заповнювати форми, керувати календарем чи робити покупки. Поки що доступне лише для тисячі користувачів преміум плану, воно зберігає контекст у браузері та підтримує автономний режим із захистом від ризикових дій. Попри багаторівневі фільтри, Claude залишається вразливим до Prompt Injection атак, тому компанія радить уникати роботи з чутливими даними. Запуск створює конкуренцію браузерним ШІ, агентам Perplexity та OpenAI. Anthropic опублікувала звіт про використання Claude викладачами університетів, проаналізувавши 74 тисячі розмов. Найчастіше ШІ застосовують для створення програм курсів та адміністративної роботи, тоді як у дослідженнях і навчальних матеріалах Claude слугує партнером для мозкового штурму. Використання для оцінювання студентів виявилося суперечливим. Майже половина випадків – повна автоматизація, однак викладачі вважають це етично неприйнятним і недостатньо точним. Звіт підкреслює потребу політик відповідального впровадження штучного інтелекту в освіту.
AI2 запустив Asta – відкриту екосистему агентних інструментів для науки. Вона включає агентів Asta для допомоги дослідникам, Asta Bench з бенчмарками для оцінки ШІ агентів та ресурси для розробників. Asta базується на базі даних Semantic Scholar із 200 мільйонів наукових статей і вже використовується понад 190 університетами. Платформа допомагає генерувати гіпотези, синтезувати літературу і аналізувати дані, стаючи відкритою альтернативою комерційним рішенням OpenAI та Anthropic. Дослідники Стенфорду опублікували звіт, який показує, що генеративний ШІ непропорційно б'є по молодих працівниках у Сполучених Штатах, у вразливих до автоматизації професіях: програмування, клієнтський сервіс, адміністративна робота, бухгалтерія. Зайнятість серед молоді від 22 до 25 років впала на 13%, тоді як у старших колег зросла від 6 до 12%. Зарплати залишаються стабільними, ринок адаптується скороченням найму. Scale AI отримала контракт Міністерства оборони Сполучених Штатів на 99,5 мільйонів доларів для інтеграції штучного інтелекту у сухопутні війська. Угода передбачає створення датасетів, моделей та тестових інструментів для автономних систем, аналізу розвідданих і симуляцій бойових умов. Це вже третій великий контракт Scale з Пентагоном і частина стратегії AI Overmatch проти Китаю. Водночас проект викликає дискусії щодо етики та ризиків гонки озброєнь з штучним інтелектом. OpenAI оголосила про повне закриття Assistants API, закликавши розробників переходити на Responses API. Нова система є простішою, дешевшою і продуктивнішою. Підтримує Web Search, File Search, код та мультимодальні завдання. Responses працює на stateless архітектурі і дозволяє будувати агентні застосунки без складних потоків. Розробники мають рік на міграцію, а OpenAI вже надала гайд та інструменти для переходу. Японські медіагіганти Nikkei та Asahi Shimbun подали спільний позов проти Perplexity AI, звинувативши стартап у масовому копіюванні та зберіганні контенту без дозволу. Видавці вимагають загалом 30 мільйонів доларів компенсації і видалення матеріалів, називаючи дії Perplexity масштабним безкоштовним користуванням журналістикою. Позов став частиною глобальної хвилі претензій медіа проти ШІ компаній і може стати важливим прецедентом для Азії. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.